Хочу показати, як можна в нас вирощувати інжир. В нас це я маю на увазі в Західній Україні, де він в відкритому ґрунті, ну, скажімо так, він то росте, але не плодоносить. Його треба на зиму ховати, заносити в якесь таке приміщення, де не не буде сильних морозів. Тому що е, при підмерзанні, при, ну, скажімо, при, при дії морозів градусів п'ятнадцять, можливо, і менших достатньо, він просто-напросто е, втрачає плодову бруньку, і оцей врожай він тоді вже не буде встигати дозрівати. Зараз в нас тільки серпень почався, і от уже є, його можна збирати, вже є стиглі плоди. О, ось такі от красавчики, бачите, покажу. Так само одночасно є і зеленіші. Оці зеленіші, вони е, дозріють в вересні, можливо, навіть в жовтні, але вони дозріють. Е, чому? Навіть якщо на вулиці буде холодно, я в вересні місяці цей інжирчик перенесу собі на вірандочку. Він росте ось так в горщику, досить такий невеликий горщик відносно. І отакий от корч. Бачите? То я його просто на зиму ховаю, щоб він сильно не промерзав, і тоді він, в принципі, добре росте, плодоносить кожен рік. Цьому кущу, ну, думаю, років сім-вісім, я вже точно не пам'ятаю. Зараз відкушу цей плодик, показати, який він всередині. Ось так я його відшматував. Він дуже солодкий, дуже смачний, дозрівший. Бачите, яка воно середина. О. Ну, хто бажає мати інжир, будь ласка, отак з допомогою горщика ви можете собі отримувати плоди в нас. Всім удачі!